Чи може бути чоловік сильним без жорстокості? Як знайти баланс між м'якістю і силою? Давай розберемося. Ти або слабкий і добрий, або жорсткий і сильний. М?
Тигрулечки, я сейчас так впечатляюсь, что просто приколдес. Смотрите, я иду по снегу. Тигрулечки, я впечатлен. <laughs>
Де баланс? Чому чоловіки, які намагаються бути правильними, насправді виглядають безхарактерними? Чому так відбувається? Тому що в дитинстві ти засвоїв хибну модель чоловічості. Твій батько був агресивним і жорстким, тому ти засвоїв модель, що жорсткий чоловік – це сильний чоловік. І саме через те ти в своєму житті став м'яким і слабким. Або навпаки, батько був слабким і підкаблучником, і тому ти засвоїв, що бути добрим – це бути нікчемним. І саме через це ти обрав бути жорстким і, ну, типу, сильним. Через це ти тиснеш на інших людей. Або ж у тебе могло взагалі не бути батька, і тому ти не знаєш, що це таке баланс між м'якістю і силою. У дорослому ж житті це веде до серйозного перекосу. Ти або хороший хлопчик, який всім догождає, але всередині себе немає стержня, або ти грубій, емоційно холодний і віддалений. І саме через це жінки від тебе також віддаляються. Що ж робити? Спершу усвідом, що сила не дорівнює жорстокість, а м'якість не дорівнює слабкість. Будь твердим у своїх рішеннях, але відкритим у спілкуванні. І перестань доводити свою чоловічість через контроль або підлаштовування. А вже ж мої відео ніколи не замінять тобі власної психотерапії. І якщо тобі дійсно хочеться змінити свої паттерни поведінки, тобі треба йти саме в психотерапію. Але, тим не менше, якщо тобі відгукуються мої відео, підписуйся на мою сторінку, тому що трошечки мізки вони все ж таки на місце ставлять. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. Бувай!